Вітаю всіх на каналі Квітковий куточок. Сьогодні я вирішила е, зробити міні-парник для балкончику для вирощування розсади, щоб потім вона поїхала на дачу і там е, далі я висадила ці рослинки. Ось у нас зараз січень, а руки чухаються, так щось хочеться посадити. Я вже посадила, посадила перчик, посадила ось там м'яту, мелісу. Ось в такі ось, ось вони ростуть. Теплички і в зіп-пакети, але у мене дійсно не вистачає світла. Ось було світло зранку, зараз я його вимкнула, а на вулиці якби йде таке сонечко гарненьке, але тут мало місця, тому я вирішила все ж таки на балконі спробувати. У мене балкон засклений, але не дуже. Там холодно, там старі рами. Ось, як зимою там квіти тримати не можна, але ось так я взяла два ящики, потім взяла таких ось палички. Ось у мене, у мене залишились від старих ось таких етажерочок, ну, такі полички для овочів. Вони дуже добре стали. Тут у мене дві, виходить, одна і друга поличка. Такі височенькі, досить гарні. Я боковушки затягнула плівкою такою ось харчовою, поклала сюди на дно плівку, пленоч, пленочку таку з пупиришками. І зараз я вирішую, як же мені зробити тепер дверцята. Знайшлась у мене така ось, це вкладиш для того, щоб посилочки коли кладуть, там, щоб нічого не билося, ось такі. Думаю, зараз от я її відріжу, ось так сюди приклею. Хотіла наверх відкривати, а тоді ж треба буде тут чим-то ж якось ущільнювати. То, мабуть, оцю сторону я приклею і буду отак на бік відкривати, і тоді зверху там прищіпувати прищепочками, і збоку там подивлюсь чим, і отак закривати. Спробувала тоненьким скотчем таких ось притягнула і тут таку залишила, щоб загнула, щоб можна було раз і зняти. Ну все.
Тепер можна нести на балкон. Балкон у мене старенький, хто вже давно на моєму каналі, той знає, що він у мене засклений старими віконними рамами і продувається, тому взимку тут холодно. Ну, ось на вулиці зараз така, така температура. Скільки там? Один тепла. Тут оцей показує, що там чотири і один, чотири нуль, а тут на балконі вісім і дев'ять. Ось. І подивимось потім трохи пізніше, яка ж температура буде ось тут. Так, там я бачу двадцять шість, шістнадцять і чотири. Ну, це показує цей датчик. п'ятдесят вісім влажність, вологість. Все, чекаємо. Так, зараз три часа дня. На, на вулиці показує плюс п'ять. А тут я поставила отак іще, може видно буде ось так, лоточки. В лоточках там м'ята, меліса і душиця. Один лоточок і другий лоточок. І показує там десять і вісім. десять і вісім, ну я думаю, що в лоточку, ну, іще тепліше. Так що для м'яти, для оцих трав це буде досить-досить нормально. А коли потеплішає трохи, то можна вже виносити сюди і перчики, і помідорчики, кавунчики, що там вгодно. На слідуючий день я почала шукати знову, модернізую свою, свій парничок. У нас зараз ось вісім і шість на балконі, нуль по цьому градуснику на вулиці. І в моїй тепличці сьогодні шістнадцять і два. От. І м'яту і мелісу я поставила ось отакі іще додатково контейнери. А тут я придумала ось такі прищіпочки. Тобто скотч не білий, бо білий на білому не видно, а такий кольоровий. І отак відкриваєш, ось, і закриваєш. Все.
Ось так. Там поки що у мене. А, і грілка ж. Чому так тепло тут? Тому що я поклала туди назад ось грілочку. І три часа вже тримається така температура. шістнадцять. Так, на третій день у мене вже два парники, я їх трошки вдосконалюю. Тобто, що я е, роблю? Е, низ теплички я м, замінила на, ось так підклала, такий, як ящичок зробила із картону. Все-таки буде тепліше. Верху тут зняла, для того, щоб якщо обігрів іде, щоб він йшов сюди наверх. Далі отакі повісила градусники, купила, ну, самі такі дешевенькі. Вони, можливо, більш точніше показують, чим цей, не знаю. Ось, і, і все. Один у мене такий з маленьких ящичків, такий невисокий получився. А із таких ось величеньких ящиків вони, зараз покажу, ось по висоті, бачите, отсюда і от вище наскільки того ящика. От, тому вони йдуть тут вище і тут вище, і можна отакий зробити парничок для більш таких височеньких рослин. Ось розсади. Ось так буде. І так як сьогодні дуже пасмурна погода, не сонячно, то мої, моя розсада поки що знаходиться буде під лампами. Ось тут ось перчики сходять. Тут у мене е, душиця. А, ні, тут маргаритка, душиця ще не взійшла. Тут іще перчики. Ось, і там м'ята і меліса. Ну, вони щось дуже маленькі, і мені здається, вони трошки перемокріли, тому може, може пропасти. Але подивимось день-два, як буде далі.